Мир вам, дорогі брати і сестри! Історії життя кожної людини, яка залишила слід, який ми вважаємо гідним для наслідування, не тільки ми вважаємо, а показує досвід саме таким він і є, дуже важливу роль відігравали батьки. Але дуже часто, коли природна історія життя батька або матері не співпадала або не була такою, що була помічною, в житті кожної тої людини точно був духовний батько. Хтось, хто допоміг тій людині в зростанні і хто був е, тим, хто дав життя, хто показав і привів, насправді подарував е, надприродне життя. Особисто мене колись вразила історія про Толкіна, який був, грубо дуже скажемо, так, продуктом, результатом, був вихованцем католицького священника, отця Френсіса Моргана. І, власне, все, що він у нього заклав в свій час, і привело до того, що мільйони людей зараз, до теперішнього часу, і ще роки і роки це буде тривати, можуть користуватися з великого доробку, величезного багатства, яке він нам дав. В, особисто в моєму житті не було в часи мого дитинства когось такого, крім тих священників, так, які мене хрестили, хто приготував мене до першого причастя чи сповіді. Насправді, це була сестра, які мені вділили, я цього не пам'ятаю. Але я мала велику ласку і благодать в дорослому, насправді, вже віці зустріти тих працівників Божого виноградника, які залишили і продовжують залишати в моєму житті прекрасний, незгладимий слід. Чому? Бо через них я бачу обличчя Христа. Детальніше я би хотіла сказати кілька речей, і щоб вони були зрозумілі, почну з анонсованої мною особистої історії. В досить вже зрілому віці, ну, скажімо, я була вже тоді далеко не підлітком, я здавала екзамен з іноземної мови. Одною з частин цього екзамену, він був на володіння там певним сертифікатом, була розмова з носієм. І коли я прийшла на цю розмову, я не знала ні тем, про що ми будемо говорити, просто ми сідаємо, ми маємо дуже лімітований час, говоримо, і я виходжу. І тема, яку він обрав, або мав якісь там причини, на що він це була про красу. Що ти вважаєш красою? Він питає мене про мою думку про красу, я розказую, розказую, а він каже, чи ти, що ти скажеш про людську красу? Так? І перше, що я подумала, там не було часу ні вибирати, то насправді було то, що я подумала, це я зрозуміла пізніше, де я бачу красу в людях. І я йому сказала, ви будете здивовані, Бо ця людина навряд чи була з середовища, яке я розумів, про що я говорю. Я бачу величезну красу в мужчинах, які є священниками. І він, звичайно, так якби, якби зреагував <laughs> природно для нього. І коли я почала відкривати тему йому, так, чому я так вважаю, я зрозуміла, що вони красиві, і справа не в зовнішніх показниках. Чоловіча краса і жіноча краса – то є трошки якби різні речі. А що я насправді зрозуміла, що я бачу внутрішню красу е, такої людини. Ще колись <laughs> інші історії, але це теж історія, в якій я була безпосередньо учасницею. На зустрічі для підлітків була можливість поставити запитання. І одна з дівчаток поставила, анонімне було питання, я здогадалася, що була дівчинка, було питання таке, чому всі <laughs> нормальні мужчини, хлопці стають священниками? Питання смішне на перший погляд, а на другий погляд, ну, отець, який там був, якби йому не було зручно, може, відповісти, не довелося дати мені. І коли мені треба було відповісти, я реально хотіла відповісти на то питання. Відповідь моя була така, я її зрозуміла. Вони красиві, не, прекрасні, не тому, що вони самі себе такі прекрасні, а через те, що вони живуть Богом, живуть молитвою, або по мірі того, як вони живуть з Богом, як вони живуть з молитвою, і як вони живуть надприродним життям, вони реально стають прекрасними. А тепер друга історія, щоб нам не здавалося, що то так все, щоб ніхто не думав, що я думаю, що це все так рожево і чоколядово. Маленький друг нашої сім'ї виходить одного дня з коридору і каже до своєї мами, це було в нас вдома в гостях: мама, я бачив отця такого-то, він був в туалеті. <laughs> Про що говорить та історія? Що нездорово і хоро сприймати священника як якусь людину, позбавлену тіла чи позбавлену його людської компоненти, його компоненти простого смертного земного чоловіка. А що це означає? Це означає, що в кожному з них, і в кожному з нас є кукіль і пшениця, і вони ростуть разом. Кожен з них вийшов з дому, який не був ідеальний. Кожен з них виніс вже зранення від мами, від тата, від братів і сестер, від вчителів, однокласників. І це означає, що йому реально тяжко. Кожен з нас, незалежно від стану, в якому ми живемо, хто пробував жити духовним життям, хто пробував дивитися правді в очі, хто пробував побачити правду про себе, зрозуміє, що це дуже складно. Тому що вимагання чи тиск, який здійснюється на, на священника, в рази більший, ніж тиск е, зовні, внутрішній, так, е, всередині церкви, ніж той, який здійснюється на будь-кого зовні, якби з, з мирян, з несвящеників.
Що це означає? То означає, що вони мають право на милосердя. І це милосердя кожен з нас покликаний дати. Тому що ми хочемо, щоб до нас були милосердні. І третя історія, така анекдотична. Я не була учасницею, переказую. Приходить, е, анекдотик, може, я трошки перекручу, суть буде його зрозуміла. Приходить священник, допустимо, там, кропити хату до, додому, і там є баба, є внуки, там ходять такі рух і рух. І пес гавкає. Священник говорить до пса: жучка, тихо. А малий каже: то не жучка, то бровко. На що каже баба? Ксьондз сказав жучка, значить жучка. Ясно, що це анекдот. Там є багато в ньому традиційно народного і хворого, але там є е, правда, сильно завернута, сила е, слова кожного священника. Ми не навчені розрізняти, де говорить він, як він, Іван, Дмитро, Петро, Іван, Андрій, а де говорить Бог через нього. І весь прикол в тому, весь нюанс в тому, що з того всього хочеться сказати. Якби кожен священник репрезентує, не тільки представляє в тому значенні, а стоїть в конкретному, реальному утіловленні тої моделі, якою є Христос і церква до парафії. Але другий момент. Ми, як вірні, репрезентуємо церкву, його наречену. Нема сенсу з дару, а його життя, так на секундочку, так, це дар його всього, духа, душі, тіла, особливо тих, хто обрав целібат заради Божого царства. Весь він своїм, всім своїм покликаний бути даром для церкви, для його нареченої. А це реалізується в конкретній парафії і в конкретній спільноті. Це не абстрактні якісь поняття, це відбувається тут, на щодень, дослівно, в кожному, в кожній інтеракції, в кожному, в кожній комунікації між нами. Це так відбувається. Нема сенсу з дару, якщо нема того, хто його приймає. Тому нині, а нині є Великий Четвер за західним обрядом, день встановлення священства і Євхаристії. В тому авторитеті, який я маю, і насправді з того, що я можу, але з повноти того, що я, від кого я можу сказати, хочу в імені всіх вірних перепросити кожного з вас, отці, кожного тебе, брата, за те, що ми не приймали твого дару, що ми не були до тебе милосердні, Що ми вимагали від тебе значно більше, ніж ти міг дати. Що ми не співпрацювали з благодаттю, яку Бог хотів дати через тебе. Що ми осуджували тебе, що ми зраджували тебе, коли ти не відповідав нашим вимогам, точно так, як Юда зрадив Христа. Що ми не, не були в позиції Марії, яка приймає і яка любить. Незважаючи на те, що ми, як церква, ми, як люди, як людська складова частина церкви, далеко не такі, якби ми повинні були бути, для того, щоб бути належною, доречною, нареченою для цер... для Христа, якого репрезентує священник. Незважаючи на те, що ми свідомі того, що і не кожен священник належно репрезентує Христа, хтось в тому всьому має почати. Богу дякувати за те, що цю інституцію, цю ідею Христа і церкви придумали не люди, а Бог. Тому вона діяльна і тому вона працює. Тому теж я хочу подякувати кожному, якщо хтось мене зараз слухає зі священників, кожному з вас, кожному тобі, тобі за те, що ти мав відвагу сказати Богові так, що ти несеш біль і тягар нерозділеної любові, який ніс Христос. Що ти вірний нам, як церкві, навіть коли ми не вірні. Що ти не лишаєш навіть тоді, коли хочеться гримнути дверима. Найбільший бій, найбільша інтенсивність бою за те, щоб залишатися один з одним, власне, якраз зараз, всі дні, в дні Великого Четверга, п'ятниці, суботи і неділі. Нехай кожного священників Бог, сам Ісус безпосередньо, кого вони репрезентують, наповнює всіми необхідними благодатями. І хай нас, як церкву, вчить бути як Марія, бути в позиції любові, приймання і плідності. І нехай та наша співпраця працює, якби, нехай вона буде діяльна і жива, і тоді Бог зможе приводити до церкви тих, що будуть спасатись, бо ми, по мірі того, скажімо, як ми будемо так робити, Він буде могти привести тих, що спасаються. Тому що ми будемо все більше наближатись до того, чим церкву, чим нас всіх разом задумав Бог.